В Німеччині прозвучала фраза про те, як довго триватиме війна в Україні, а саме до 32-го року. Пам'ятаєте, колись давно, квітень, травень, всі говорили про ленд-ліз, про допомогу Україні, про збір військових заводів в Пентагоні. Вже тоді було ясно, що ця війна надовго, адже запускають бюджети, формуються програми, виділяються кошти. Вже потрохи стає зрозуміло, що ніхто не зацікавлений, щоб ця війна закінчилася. Зброю кудись потрібно дівати, переплановувати. Це взагалі величезні трати. І в принципі, що десь там щось відбувається на якихось локальних територіях, їх не дуже турбує. Для них мають значення лише цифри. Тому ось, власне, 32-й рік. Ця цифра виглядає більш об'єктивною і більш відповідною до реальності. Більш відповідною, ніж у ті 2-3 тижні. Або літо 23-го року, або весна 25-го. Але все ж таки я сподіваюся і вірю, що вона закінчиться до 32-го року. Думаю, що рік-півтора